Сьогодні 31 грудня 2016 року. Останній день перед Новим роком. Зараз вам хочу розказати про дорогу Дрогобич-Борислав. Зараз ми знаходимося перед в'їздом в Дрогобич зі сторони Борислава. Ця дорога, ну тут буквально 2-3 кілометри, яка з'єднує два великих міста – Дрогобич і Борислав. Десь в жовтні місяці, якщо я не помиляюсь, зняли асфальт. Приїхала техніка і здерла верхній слой асфальту. Я зрадів і думаю, що скоро будуть робити нову дорогу. Но не тут-то було. Почався листопад, якого ніхто не чекав. Ось дивіться, які ямки. Зараз будемо перекочуватися цю яму. Я спеціально ще включив фари, щоб було видно. Почався листопад, якого ніхто не чекав, а в листопаді пішли дощі. Так воно це все і лишилося. От зараз маємо то, що маємо. А як ідуть дощі, то взагалі цих ям не видно. Навіть невідомо, куди тут повертати. Ну, хоч плач. Ось дивіться, який бордюр буде. Як на нього вилазити легковим машинам? О, бачите? І ця дорога, вона проїзна, тому що ходять всі маршрутки з Борислава на Дрогобич, з Дрогобича на Борислав. Люди їздять на роботу. Та я сам їжджу на роботу з Дрогобича. І знаходиться ось, наприклад, нафтопереробне. Саме потужне підприємство було в Дрогобичі. І війну пережив, і все пережив. А от цю владу не пережив. От, дивіться. Ну куди тут їхати? От калюжа. Навіть не знаєш, яка глибина цієї калюжі. Ну добре, бачите, чули? Як черкнувся дном. Добре, що я знаю вже тут <clears throat> фарватер, як то кажуть.
цієї дороги і знаю, де глибше і де можна об'їхати ту глибину. Але все рівно от тільки що черкнувся дном. І в мене машина не з самих низьких, легкова, але в неї кліренс вищий, ніж в інших машинах. От така дорога, їдеш, спідометр на нулю стоїть, <laughs> навіть не показує швидкість. Самі ми, моя сім'я переїхала сюди рік тому з Києва жити. Ну так склалися обставини, що нам тут краще. Особливо дітям. І екологічніше тут. Екологія хороша. Заводи всі зупинилися, промисловість стоїть. Екологія шикарна, Карпати рядом. <clears throat> Так ми до цього часу знаходимося в культурному шоці. Ну таких доріг я ще не бачив. Ну ніде не бачив. Ну чесне слово, не бачив. Дрогобич. Дрогобич наскільки велике і потужне місто. І люди, і людей в ньому багато. Є менші міста, але в них ліпші дороги. От дивіться, зараз будемо об'їжджати це все по обочині. Тому що по асфальту я не ризикну їхати, там ями. І що воно тут? Ну як прокляте якесь це місто, депресивне якесь воно. Дійсно, говорять, депресивне. Ну депресивне ще з іншої сторони, тому що люди самі такі. Я ж кажу, я знаходжуся в культурному шоці. Як так можна викидати мусор в ліфті лишати, плювати на кнопки, бухати перед під'їздами, валятися п'яними під будинками. Деколи паніка бере і хочеться повернутися назад, але все рівно тут ліпше, тут спокійніше. Ну, кожен вибирає, де йому ліпше. Але менше з тим. Зараз показую ще один участок, непроїзний такий, що знов стрілка на нулі стоїть, машина вся стукає. У мене тут ми сюди як приїхали, так підвіска зразу посипалася. <laughs> Почав ремонтувати її. І одні запчастини. То зремонтуєш, інше <laughs> посипеться. Машина не витримує цих доріг. От, дивіться, які ями. Ну я не бачив, ну чесно, я ще такого ніде не бачив. Деколи була думка їздити через Трускавець на роботу, але то круг лишніх 15 кілометрів. Це ж і бензин, і час.
От, підйом. Підйом взагалі не посипаний. Ну, візьміть, <clears throat> посипте цю дорогу хоч піском. Ну, якщо вона вже добита, то хоч посипте, щоб. Бо тут, коли йде сніг або лід, то взагалі на неї не можна піднятися. У мене колись товариш, так він задом піднімався, розвертав машину і піднімався задом. Так, це ми вже в'їжджаємо, в принципі, в сам Дрогобич. Чуєте, як гримить машина, як все стукає. І, наскільки я знаю, що в Дрогобичі найпотужніша служба МНС України. Їх декілька таких служб, що мають техніку, мають людей, люди навчені, техніка вся, яка необхідна. І отаке, бачите, з дорогами твориться. І тепер можна ще говорити про Стрий. От Стрий раніше був, ну, взагалі занедбане місто. Я вже тут наблюдаю цей регіон 13 чи 14 років, то Стрий був дуже занедбаний. І в них як помінявся мер, то мер зайнявся в першу чергу дорогами. Ну, добрі люди завжди говорять, що краде, то в нього там свій завод, я того не знаю, це так говорять, я не доказую це. Але, на мою думку, най уже краде чим і робить дороги людям, і результат є. Чим нічого не робить взагалі, чим краде і нічого не робить. От. Тут теж цікавий участок Залісся, отут у нас є. Такий відпочинковий комплекс Залісся. Хороший, гарний. Але щось хлопці ніяк не можуть собі дорогу то також зробити. От, дивіться, які ями. Колись їхав, це як випав перший сніг в листопаді, то тут машина, ми її витягували, була така яма величезна, що машина BMW легкова їхала, і прямо колеса в яму провалилися, і він підрамником, ну, в смислі мотором сів на асфальт, і колеса в ямі крутяться, а він нікуди не може зрушити. Так ми його тросом дьорнули з тієї ями, здьорнули, і він поїхав, бідний. От тут уже починається ліпший участок дороги, але все рівно, от, робили ту дорогу, біля Залісся полатали. От що дивно, от, ну де логіка, розумієте? Біля Залісся полатали ту дорогу.
Латки є, так, дійсно, недавно зробили латки, але маленькі ями полишали. Ну куди вони дивилися? Це якісь. Я взагалі не розумію логіку. От як кажуть, яка може бути логіка в діяннях алкоголіка, така пісня була. От тут щось таке саме. Латали, латали і ями пропустили біля Залісся. І власники Залісся також не могли на них повпливати. Чи то, розумієте, цей менталітет, що а на що мені то, а що мені з того буде? Ну ти ж маєш такий комплекс, та домовся вже. Домовся вже, зроби біля себе порядок. Та що ти за господар такий? Тут уже дорога, яка веде, я не знаю, як ця вулиця називається, ви знаєте самі, до вічного вогню тут уже питань немає. Я думаю, на сьогодні вистачить. Всіх з наступаючим. А коли прийде новий рік, щоб збулися всі ваші мрії, задумки, щастя, здоров'я, щоб закінчилася війна в цьому році, щоб всі повернулися живими, успіхів і всього найкращого. І найкращих доріг Дрогобичу бажаю.